До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
Друзі, всім привіт! Проблема, про яку цими днями просто кричать військові, може стати критичною для оборони нашої з вами країни. Мова про масові переведення авіаційних спеціалістів, це техніки, інженери, фахівці, що обслуговують літаки, у піхотні підрозділи. І це не просто перестановка кадрів, це ризик втрати десятків бойових літаків, зниження ефективності нашої ППО і загроза для критичної інфраструктури. Отже, шляхто, говоримо про те, що сталося далі, зокрема із військовими з ППО. Як це насправді і чому Генштаб спростовує і каже, що навпаки нарощує, мовляв, людей, які будуть займатися технічним обслуговуванням літаків?
Ну, ви знаєте, мені здається, якби йшов процес нарощення, то сьогодні б не було таких інформаційних приводів, і техніки, і авіаційні спеціалісти увесь голос не кричали б, що допоможіть. Сьогодні і льотчики кричать, і техніки, і всі ті, хто дотичні до авіації, про те, що не робіть цього, бо завтра літак просто не взлетить.
Це Руслан Кулішенко зі 114-ї бригади тактичної авіації. З міркувань безпеки не буду розповідати деталі про те, чим займається ця бригада, але з її назви, думаю, ви розумієте, вона вкрай важлива для повітряної безпеки нашої країни. Так от, друзі, днями сержант Віталій Барт-Горжевський, який є техніком у 114-й бригаді повітряних сил, зробив публічну заяву, яка наробила чималого резонансу. За його словами, фахівців, які обслуговують літаки, масово переводять у піхоту. За даними військових, раніше в піхоту вже перевели 250 фахівців, а зараз планують перевести ще 218. Що це означає? Це означає, що військові частини залишаться без технічного персоналу, без якого літаки просто не будуть підніматися в небо.
Літаки – це надскладні машини, які дуже складно обслуговуються, які потребують щоденного догляду, щоденної уваги. І коли ми бачимо в повітрі літак, це ж не просто льотчик і металева машина, яка летить в небі. Це ще величезна кількість людей, які щодня обслуговують цей літак, які роблять все для того, щоб він виконував свої завдання.
Після того, як проблему намагалися вирішити всередині системи, військові пішли в публічний простір.
І ця напруга, вона наростала, і сьогодні я вважаю, що це просто вже певний кульмінаційний момент, коли вже набридло терпіти, і хлопці просто вирішили записувати відео, робити публікації в Фейсбуці і таким чином старатися доносити свою думку і якимось чином впливати на такі рішення.
Відео від військових було чимало. Всі намагаються достукатися до командування.
До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки.
Раніше вже забирали 250 осіб, зараз планують перевести ще 218. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо.
Думаю, панове, не треба детально пояснювати вам, чому це критично небезпечне рішення. Авіаційні спеціалісти – це доволі рідкісні фахівці. Їхні знання, досвід неможливо просто так замінити.
Станом на сьогодні дійшла черга, скажімо так, до авіаційних спеціалістів, які є вкрай рідкісними, вкрай важливими і причиною, ну, як наслідком цього всього може стати те, що завтра не взлетить, не виконає бойове завдання, не відіб'є повітряну атаку чи там не зможе вночі працювати в режимі ППО, збивати шахеди і будь-які інші повітряні цілі. Таких спеціалістів, які безпосередньо дотичні до теми авіації, теми ППО, просто абсурдно переводити в інші роди військ.
На сполох б'ють і народні депутати. Наприклад, Гончаренко повідомляв, що через переведення авіаційних фахівців ми можемо зустріти наступний масований обстріл нашої країни з боку ворога без людей, які виявляють ці повітряні цілі. Ну і, відповідно, без техніки. Генштаб України офіційно заявив, що, мовляв, гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби у піхотні підрозділи не переводять і не планують цього робити. Разом з тим повідомили, що окремі категорії особового складу ППО, як і інших видів родів військ ЗСУ, після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо, оскільки ситуація на фронті є непростою, а на багатьох ділянках бракує піхотинців. Тому де їх брати, беруть з інших видів військ. От, наприклад, пост Генштабу. Ситуація на фронті непроста, на багатьох ділянках бракує піхотинців. Рішення про посилення сухопутних бригад за рахунок військових із підрозділів інших родів та видів ЗСУ є вимушеним кроком. Тож нібито проблеми немає, якщо вірити Генштабу. Але у військових дещо інша інформація. Більше того, цей випадок вже не перший, стверджують вони.
Я не можу пояснити, чому хтось щось спростовує, в тому числі Генштаб, але явно, що сьогодні є проблема і з точки зору, чи нарощується кількість авіаційно-технічних спеціалістів, ну навряд чи, бо якби дійсно так відбувалося, то сьогодні б ми не піднімали дане питання. Передувало цьому декілька також інших відправок, які вже були в повітряних силах.
На щастя, резонанс навколо цієї ситуації дійшов і до президента. Він доручив головнокомандувачу пояснити ситуацію суспільству та не скорочувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам України.
Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань, нашій авіації, ППО та мобільним вогневим групам.
Друзі, для чого я записую це відео? Ця ситуація із переведенням фахівців повітряних сил не є першою. В грудні торік схожий скандал розгорівся навколо мобільних вогневих груп ППО. Тоді військові також повідомляли про масові переведення фахівців у піхоту, що викликало обурення в суспільстві. Ну і, як колись казав Леонід Кучма, матеріал про це опублікувало тоді видання The Guardian.
Це ж було вже.
У відповідь на це ще тоді речник повітряних сил Юра Ігнат заявив, що операторів західних зенітно-ракетних комплексів, які пройшли навчання за кордоном, у піхоту не будуть переводити і не збиралися. Водночас він підтвердив, що переведення в піхоту створює кадрові проблеми всередині повітряних сил. Тоді у січні Генштаб також запевняв, що ефективність ППО не знизилася, але разом ми знову повертаємось до аналогічної проблеми. Ми всі дякуємо ППО, коли є світло, коли бачимо десятки збитих цілей. Але якщо так триватиме, скоро може просто не бути кому дякувати. Зокрема, сьогодні, 15 січня, під час чергового масованого обстрілу, ми вкотре впевнилися в неймовірній важливості наших сил ППО. Тож маємо захистити цих спеціалістів від необґрунтованих рішень командування. Зробіть це, зокрема, шляхом репосту цього відео, панове. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за довіру. До зустрічі!